Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, на майданчику Прозоро оголошені тендери на проведення капітальних робіт по наступним дорогам. Перше, за 17 мільйонів гривень буде здійснено ремонт, капітальний ремонт дороги по вулиці Анни Ярославни, бувшого Гагаріна, від будинку номер 10/2 до будинку 19. Отже, 17 мільйонів. У мене тільки таке питання. Ми бачимо, що це я зараз знаходжуся саме на цій вулиці. Це одна із самих таких наших зелених вулиць з зеленими насадженнями. Мені б хотілося б, щоб відповідальні особи дали роз'яснення, що буде з цими зеленими насадженнями. Друга вулиця — це вулиця Гетьмана Сагайдачного від вулиці Соборності до вулиці Житомирська. Ось оцей відрізок, він буде відремонтований за 7,5 мільйонів гривень. І третя — це вулиця князя Острозького. Це одна з таких вулиць, яка з'єднає від вулиці Лесі Українка до вулиці Відродження оцю ділянку, і вона буде, цей ремонт проведений за 6,5 мільйонів гривень. Отже, в найближчому майбутньому ми будемо бачити ремонти на цих вулицях. Сподіваюся, що зайдуть і підрядники з інших міст, для того, щоб ми могли порівняти роботу наших підрядників, наших депутатів з іншими підрядниками. Дякую всім за увагу.